Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Копійочка. Огляну сьогодні для вас все для кухні, посуд та інші товари. Приємного перегляду! Погляньте, які красиві чашки привезли п'ятдесят дев'ять дев'яносто, об'єм двісті п'ятдесят п'ять грамів. шістдесят гривень ось такий варіант, всередині біленька, зверху синя з орнаментом. З листочками п'ятдесят дев'ять дев'яносто, триста сорок мілілітрів. Ось такого плану з золотою ручкою дев'яносто дев'ять дев'яносто. Біленькі в чорні полосочки сорок гривень. Красивезна велика чашка сто двадцять дев'ять дев'яносто у двох варіантах триста двадцять мілілітрів. Для мами по вісімдесят гривень. Ще одна класна чашка переливається дев'яносто дев'ять дев'яносто двісті двадцять мілілітрів. Стакан подвійні стінки, хвіст русалки шістдесят вісім дев'яносто сім. Скляний стакан двадцять дев'ять дев'яносто. Високий двісті сімдесят мілілітрів, ціна тридцять п'ять гривень. Ось такий нижчий двадцять п'ять сто п'ятдесят мілілітрів. Чарка скляна на ніжці тридцять п'ять гривень. Креманка шістдесят. Ось такого плану тридцять чотири дев'яносто. Глечик скло з пластиковою кришкою сто двадцять дев'ять дев'яносто, об'єм один літр. Є ще такий варіант за сімдесят гривень. Красива зелена ваза скло двісті п'ятдесят. Такого плану двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Ваза скло циліндр сто сімдесят дев'ять дев'яносто.
Та запрошує на роботу
І в молочному кольорі двісті п'ятдесят.
поруч із тобою. Забудь про довгі поїздки на роботу.
Цукорниця скляна з кольоровою пластиковою кришкою п'ятдесят гривень.
Ми гарантуємо кар'єру, хто цього бажає. Більше ніж вісімдесят відсотків.
Пляшка скляна для соусу сімдесят дев'ять дев'яносто двісті вісімдесят мілілітрів. Ось така пляшка для олії чи оцту дев'яносто дев'ять дев'яносто. сто двадцять дев'ять дев'яносто перцемолка керамічна. Ложка столова три штуки упаковка п'ятдесят гривень. Нержавіюча сталь, виделки також по п'ятдесят гривень. Ложки чайні шістдесят.
Набір ножів три штуки упаковка, нержавіюча сталь. Ось такі з орнаментами є по сімдесят гривень. Ложки в наборі три штуки упаковка, також ціна сорок гривень. Ложки столові по сорок гривень.
Вечерю
Дуже красиве та якісне блюдо сто вісімдесят гривень.
по тридцять магазинах
Лимон, апельсин та кавун.
сертифікати на товари в онлайн-магазині Клопотенко. Знижки від та вигравайте не
Салатник склокераміка сто п'ятдесят. Тарілка квітковий орнамент п'ятдесят гривень діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Салатник п'ятдесят гривень. Надзвичайно гарна тарілка такого молочного кольору витинанка сто вісімдесят гривень. Полосата тридцять п'ять. Салатничка така невеличка в краплинку з золотим ободком, але ціну, на жаль, не пробиває. Тарілка керамічна зі знижкою тридцять відсотків, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто.
Копійочка та економ три відсотки від кожної покупки в будні. Та
Ще ось така салатничка є за дев'яносто гривень. Маленький керамічний салатник з візерунками сорок п'ять. Салатничка двадцять п'ять. Взагалі дуже багато є посуду з цієї серії, можна скласти собі весь набір. Ось така красива тарілка акварель сто двадцять дев'ять дев'яносто. Салатник склокераміка сто тридцять. Котики та песики, підставка під чашку сорок гривень. Тарілки для закусок три штуки сто вісімдесят.
про довгі поїздки на роботу. Економ час, оплачуваний період заробітної під твоє життя, а не навпаки.
Підставка під гаряче сімнадцять дев'яносто.
Ми можемо запропонувати не потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання. Будуй кар'єру цього бажання.
Підставка під гаряче чотири штуки упаковка сорок гривень.
Побудували кар'єру всередині компанії.
Набір за сорок гривень шість штук під гаряче, також шість штук під чашки. Дитячий набір посуду, мисочка та ложечка сто вісімдесят. Чашка керамічна з кришкою та трубочкою сто вісімдесят гривень. Білий чайник-заварник двісті двадцять дев'ять дев'яносто п'ятсот грамів. Пляшка дитяча з тваринкою дев'яносто. Керамічний набір, блюдце та чашка сто п'ятдесят гривень.
Вечеря від Євгена Клопотенка. тридцятого вересня робимо
Є ще такі малесенькі зовсім варіанти по сто гривень.
акційні набори з п'ятдесят відсотків всього за сто сімдесят п'ять гривень. Кулінарних рецептів.
Скляна банка для напоїв, кактус чи череп з трубочкою та кришкою вісімдесят гривень.
Акції, унікальний мерч, а також шанс виграти
Чашка скляна вісімдесят.
копієчкою.
Баночка для спецій дванадцять дев'яносто. Набір для солі та перцю дев'яносто дев'ять дев'яносто. Пляшка для олії з розпилювачем п'ятдесят гривень. Дуже зручна в використанні, я вже такою користуюся майже рік, нічого не облізло, все працює. Ось такий варіант пляшки шістдесят. Піднос пластиковий сорок гривень. Дошка для нарізання пластикова з красивим малюнком вісімдесят гривень. Тарілки для закусок шість штук, упаковка двісті гривень. Я дякую вам за перегляд.
У неділю.